У вас щось не вдається, а ви ще зверху себе гнобите, добиваєте, самі собі накручуєте, яка я невдаха, яка я слаба, яка я криворука, яка завгодно. І якби це допомагало, якби це дійсно була робоча стратегія, я б до вас зараз не доскіпувалася. Але це не працює. Ви погіршуєте собі настрій, ви взагалі перестаєте щось робити. І це як поганий тренер, який каже тобі, яке ти гімно, як ти погано відтискаєшся від полу, яка ти там тряпка, яка ти баба, якщо ти не баба, але в тебе не вдається. Від цього тренера хочеться втекти. До цього тренера тобі особисто не хочеться повертатися. Так, на когось він буде діяти. Хтось буде приходити і займатися цим мазохізмом, і саме цей тренер вижме з нього ті результати. Але в тебе так працювати не буде. Ти будеш йти до того тренера, який буде казати, в тебе все вийде, ти розумничка, давай будемо старатись, буде ставитися до тебе як до людини. То чому ти для себе є поганим тренером? Скільки можна себе гнобити? Давай, зав'язуй з цим. Не можеш цього не робити, давай розберемося в терапії, чому ти це робиш і чому ти не можеш цього не робити.